Я вітаю підписчиків та гостей каналу Чарівна магія життя. Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Наталія Озаряна. Сьогодні 31 березня, останній день місяця. І у мене для вас дуже важливе таємне послання ангелів на сьогодні 31 березня. День пробудження внутрішньої сили та розкриття прихованого потенціалу. Ангели говорять вам про важливість довіри до своєї інтуїції, дослідження. Цей день завіса між світами стає тоншою, і ви можете отримати доступ до глибинної мудрості та знань, які допоможуть вам на вашому шляху. Відкрийте своє серце назустріч божественному керівництву та дозвольте ангелам вести вас до світла та істини. Сьогодні день особливої благодаті, коли небеса відкриті для ваших молитв і бажань. Ангели-охоронці звертаються до вас з посланням любові, підтримки та надії. Настав час пробудити сплячу всередині вас силу, свій божественний потенціал і виявити свою істинну сутність. Ви творці своєї реальності, і у ваших руках сила змінити своє життя та світ навколо. Довіряйте своїй інтуїції, вона ваш внутрішній компас, вказуючи вірний шлях. Слухайте шепіт свого серця, воно знає, що ви істинно бажаєте. Не бійтеся змін, вони ведуть вас до зростання розвитку. Відкиньте страхи, сумніви, а не тільки ілюзії, що заважають вам побачити свою справжню силу і красу. Ви божественні, створені, і у вас закладений безмежний потенціал. Ангели завжди поряд, готові підтримати і направити вас. Покличте їх, і вони допоможуть вам подолати будь-які труднощі та досягти бажаної цілі та втілити її. Афірмація на сьогодні така. Запишете це в коментарях та не забувайте на протязі дня повторювати цю афірмацію. Я, ваше повне ім'я, Наталія, відкрита потоку божественного кохання та достатку. Я довіряю своїй інтуїції і слідую поклику свого серця. Я, своє повне ім'я Наталія, з легкістю досягаю своїх цілей і живу в гармонії з собою та світом. Я, своє повне ім'я Наталія, творець своєї щасливої реальності. Повторюйте це один раз, записуйте в коментарях, напишіть на декілька листочках, щоб розклеїти по кімнаті, по квартирі, і на протязі дня повторюйте цей настрій, цю афірмацію. Практики на сьогодні – медитація. Приділіть час медитації, щоб заспокоїти розум і з'єднатися зі своїм внутрішнім «я». Візуалізуйте свої бажання та уявляйте, як вони реалізуються. При цьому можна працювати з кристалами. Якщо у вас є кристали, медитуйте з ними, щоб посилити свою енергію та залучити бажання. Це аметист, рожевий кварц і гірський кришталь. Особливо сприятливо для роботи з ангельською енергією. Прогулянка на природі. Проведіть час на свіжому повітрі та насолоджуйтесь красою природи. Це допоможе вам відновити сили та налаштуватись на позитивну хвилю подяки. Висловлюйте подяку за все хороше, що є у вашому житті. Це потужний магніт для залучення ще більшого блага. 31 березня – день, коли ви зможете змінити своє життя на краще. Довіртеся ангелам, слухайте своє серце і дійте сміливо. Ваше щастя у ваших руках. 31 березня, понеділок, сплітається енергія кохання та натхнення. З рішучістю та цілеспрямованістю створюйте сприятливу атмосферу для особистого зростання та внутрішніх перетворень. Цей день не призначений для різких змін чи нових починань. Навпаки, стабільність, дослідження вже наміченому шляху принесуть найбільшу користь. Потрібно виявити рішучість, дійти з любов'ю, добротою і повагою. В центрі уваги сьогодні відносини. Емоції можуть бути розжарені, тому уникайте поспішних висновків і рішень, прийнятих під впливом почуттів. Пам'ятайте, розпалити пожежу легше, чим загасити її. Запалюйте тільки полум'я любові. Спрямуйте свою енергію на творчість і зміцнення зв'язку з близькими. День відзначений особливою підтримкою вищих сил для тих, хто безкорисливо допомагає іншим виявити турботу про друзів та сім'ю. Подаруйте їм подарунок і висловіть подяку, або просто приділіть їм свій час. Мудрість дня свідчить, подібно до океану, котрий залишається спокійним, незважаючи на впадаючі в його річки, людина, не підвладна потоку бажань, знаходить внутрішній спокій, світ умиротворення досягається не задоволенням всіх бажань, а вмінням керувати ними. 31 березня – останній день місяця, наповнений потужною енергією завершення та очищення. Це ідеальний час, щоб відпустити минуле, звільнитися від негативу та відкрити своє серце назустріч новим можливостям. Уявіть, як з останніми променями вранішнього сонця розчиняються всі ваші тривоги, образи, невдачі, образи, залишаючи місце для світла, радості та гармонії. Приготуйтеся до чарівного ритуалу звільнення та оновлення, який допоможе вам зробити новий місяць з чистим серцем і світлими надіями. Це день, магічний портал, який відкривається, дозволяє нам залишити позаду все те, що заважає рухатися вперед. Образи, розчарування, невдачі – все це тяжкий вантаж, який тягне нас вниз, не даючи злетіти до вершин своїх можливостей. 31 березня – час звільнитися від цього вантажу, очистити своє енергетичне поле та відкрити себе для нових радісних подій. Для проведення ритуалу вам знадобиться біла свічка, символ очищення та оновлення, та невелика жароміцна ємкість, аркуш паперу та ручка, тихе і відокремлене місце, де вас ніхто не потурбує. Засвітіть свічку, на папері напишіть те, від чого ви хочете позбавитись, що ви хочете залишити в минулому, негативні думки, емоції, образи, страхи, невдачі. Пишіть все, що спадає на думку. Далі спалюємо папір. І доки він горить, обов'язково скажіть такі слова. Вогонь священний, сила очищаюча. Забери все погане, все непотрібне, все, що заважає мені жити щасливо і вільно. Нехай згорить у твоєму полум'ї все негативне. Залишай лише світло і любов. Нехай буде так. Говоримо так 3 рази. Далі, коли папір згорів, попіл пускаємо за вітром. Свічку можна просто загасити. І обов'язково проводьте час тиші після ритуалу, хоча б кілька хвилин. 31 березня – потужний день для очищення, оновлення. Скористайтеся тим часом, щоб звільнитися від вантажу минулого і відкрити своє серце назустріч новим можливостям. Вірте в себе, довіряйте Всесвіту і знайте, що все найкраще ще чекає попереду. І нехай новий місяць принесе багато радості та успіху та виконання бажань. Також останній день місяця, коли йде потужний енергетичний портал, який відкриває ворота в новий цикл можливостей, завершується один етап і починається інший, наповнений свіжими ідеями і енергією творення. Ось уявіть, як з першими променями сонця прокидається ваша внутрішня сила, готова до нових звершень. Відкиньте всі сумніви, коли ви вже звільнилися від вантажу минулого, ви можете сміливо крокувати назустріч своїм мріям. Приготуйтесь до чарівного ритуалу.
Запускаємо енергію нових змін і залучаємо удачу в своє життя. Оскільки цей день має особливу магію, він немов чистий лист, на якому ви можете написати новий розділ. Всесвіт готовий підтримати ваші найсміливіші ідеї та допомогти вам втілити їх у реальність. 31 березня – це ідеальний час, щоб закласти фундамент майбутніх успіхів, визначити свої цілі та зробити перший крок до їх досягнення. Все, що вам потрібно, це просто невелика чаша з чистою водою. Візьміть склянку в руки, далі сформулюйте свої наміри, саме те бажання, яке ви хочете реалізувати у новому місяці, сформулюйте їх чітко і конкретно, начебто вони вже здійснилися. Далі вже налаштоване обов'язково скажіть такі слова, вже коли допишете все. Сила світла, сили Всесвіту. Освідчить мій намір сьогодні, в останній день місяця, я даю старт новим починанням. Нехай мої бажання виконуються, нехай мої цілі реалізуються, нехай удача і процвітання супроводжують мене на моєму шляху. Нехай буде так. Сказати потрібно 3 рази. Далі цю воду просто випиваємо і все, починаємо діяти. Перший крок найважливіший на шляху до досягнення мети. Пам'ятайте, сьогодні чарівний день, коли ви можете закласти фундамент свого майбутнього успіху. Обов'язково вірте собі, довіряйте Всесвіту, сміливо йдіть назустріч своїм мріям. Новий місяць принесе вам радість, натхнення, а найголовніше – виконає ваші мрії. І нехай цей день буде дійсно таким для кожного з вас. Радості та виконання бажань. До нової зустрічі!